Оці випадки, оці автобусні, вони насправді не такі вже часті. У більшості випадків це якраз ідуть нормальні процеси. Просто ці нормальні процеси не дуже гарно висвітлюються. Ну, бо коли прийшла повістка, людина пішла в ТЦК, пройшла своє ВЛК, пішла в учебку, ну, навчилася чомусь, то це дуже нудно. Ну, от показувати це. І набагато веселіше показувати оці речі.
Коли людина вилізла на дерево, коли ховалася від мобілізації.
Ніхто із...
Та, тобто це...
Боже, якби ви знали, які у нас були коментарі. Ну, всі наші сказали, Боже, який він кльовий воїн, як він класно буде вішати РЕБ, як він... Та його вже хотіли брати до нас, бо ну, дуже хвацький. Особисто я, ну, у мене дуже жахлива фізична форма, я не зможу вилізти на дерево. Якщо на мене нападе медвідь, я його зможу тільки обійняти і сказати, братанчик, давай станцюємо останню ламбаду і їж мене. А тут чувак, клац, 5 метрів на дерево, Джекі Чан просто. Тому ми радіємо таким чувачкам, що ну, є потенціал величезний. Нам не подобається ця примусова мобілізація.
А ось дивіться, пане